Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні перше травня, і з вами я, Поліська Журавка, Тетяна Ігнашина. В мене дещо вийшла накладка з інтернетом, тому я буду вам читати свої вірші із своєї збірки. Хотіла прочитати нові вірші, але, на жаль, я їх не пам'ятаю <laughs> на пам'ять. Тому будуть мої вірші із моєї збірки «Війна не пише кольорових віршів». Дорогі друзі, перш за все я хочу вас попросити, щоб ми могли донатити для нашої славної армії української. Якщо, якщо не ми, то хто? Звичайно, нам зараз усім дуже-дуже важко. Дуже. Але я от не знаю, чи, чи, чи мене чутно. Не знаю, чи мене чутно. Ай, добре, буду продовжувати. Ем, так от, дорогі друзі, під моїм ефіром знизу будуть посилання на донати для нашої славної армії. Тому дуже вас всіх прошу, хто скільки може, задонатити і дати для нашої армії. Хто, ну, по копійці, по, по, <laughs> як то кажуть образно, по, по десять гривень, по двадцять гривень, хто скільки може. Світу по нитці, а бідному сорочка. Мій вірш «Війна не пише кольорових віршів». Війна не пише кольорових віршів, всім принесла чорнющий біль і горе. Заповнилися радісні всі ніші, біди, страхіття, величезне море.
Смерть осідлала з крилами ракети, летить, не каже, де впаде сьогодні, справляє сатана свої банкети, та сонце світить з вічної безодні. Прекрасному давно я не радію, замкнулася душа десь у підвалі, та в серденьку ношу завжди надію, що сум мине і з ним усі печалі. Звертаюся укотре, милий Боже, не зупиниш, ну, зупиниш прокляті злющі війни, нехай добро і правда переможе, від ворога збудуємо ми стіни. Війна не пише кольорових віршів і не співає весело й натхненно. Вона не знає, що це мирна тиша, і кидає з гармати смерть вогненну. Знаєте, я дуже часто звертаюся до Бога. Кожен день, кожен вечір я молюся до Бога і прошу за всіх наших дітей, за Україну, і щоб швидше зупинилася ця війна, щоб Бог послав нам перемогу. Матінко Господа, Матінко Божа, бачиш, що робить той ворог негожий, душа сатанинська, у нього все зле, у нашу країну з руїнами йде. Матусю небесна, зглянься над нами, вірними Богу й країні синами, допоможи нам у захисті міста і захисти всіх від згуби рашиста. Покрий нас, святенька Матінко Божа, хай нас не бачить зграя ворожа, у Сина Ісуса про захист проси. Ми молимось щиро, бійцям поможи. Це справжні сини, найкращі у світі, не дай у ворожі потрапити сіті, додай їм ще сили, від зла захисти. Ти, Боже Всевишній, гріхи їм прости. Голодні й холодні без допомоги, і вийти з кільця немає в них змоги. Я знаю, я вірю, Господнє є чудо, і Матінка Божа про них не забуде.
Hello, Moto.
Слухаємо, звичайно, ми кожен день ці сирени. Як вони вже надоїли, ці сирени, знаєте, я хоч за кордоном, але не відключила сирен. Чому не відключила? Тому що моя душа, моя душа там. <clears throat> Тіло тут, а душа там, в Україні. Там все моє найдорожче. І знову виє ця страшна сирена. Війна її придумала для нас. Лютує ворог, випростав рамена. Багато зброї лиха він припас. Ми не здамося, чуєш, ненависний, ми будемо боротись до кінця. Ти можеш тіло вбити, лиховісний, душа ж моя для Господа Отця. Душа моя для України неньки і діток тих, що ждуть своїх батьків. Сміливі ми, нещадні козаченьки, і змужніх, і, руш... і рішучих ми родів. Сирени чують всі міста і села, ракета б'є, її рашист шле нам. Збудуємо все знищене, джерела заб'ють, як ката знищимо життям. Так. Не перший рік іде тяжка війна. Прийшов до України брат Іуда, реве повітря і дрижить земля, рве із корінням вікового дуба, несе у подарунок горе біль, ненависна, зажерлива істота. І стали добровольці всі у стрій, не пройде далі банда із болота. Стоять солдат, стоїть солдат в окопі, дощ і сніг, мороз і вітер свище в чистім полі, порою аж не відчуває ніг, та вдома все ж чекає його доня. Стоять бійці за волю день і ніч, за тих, що не всміхаються в колись, що ще всміхаються в колисці. Їм сниться мама, тепла в хаті піч, і борщ смачний з полив'яної миски. Всі вистоять, і буде їм вінець. Діждуться діти всі додому тата, він прийде, скаже, що війні кінець. Вибачте, зустрічайте з перемогою солдата.
Дуже важко і дуже хочеться, щоб повернулися всі наші солдати, всі наші герої додому. Героям Азовсталі. Знаєте, багато вже повернули наших героїв із полону захисників Азовсталі, але ще є багато хлопців там. І я теж молюся за те, щоб вони повернулися всі додому. Ми пам'ятаємо, хлопчики, про вас і про дівчат, чий голос солов'їний ніколи не забуде всіх Донбас, нескорених героїв України. Палав завод, здригалась Азовсталь, у душах пекло в матері і в тата. Завіса диму, ця страшна вуаль. Та ви стояли поруч, брат за брата. Ми знаємо вашу мужність і борню, криваві рани, біль без ліків тіла. Ми слухали ворожую брехню, незнана їм незламність духу сила. Ділилися ковтком води щодня, остання банка та з томатів паста. Була лише молитва, як броня, і збоку гріла кішечка пухнаста. Ми вірим, ми вірим, не здолаєм вас полон, ви сильні, неземні всі ваші душі, розгромить правда сатанинський трон, ще житиме український Маріуполь. Цей вірш я писала для сина своєї подруги, який загинув. Мамо, не плач, любив тебе, моя матусю мила, ти зрозумій, найкраща, і не плач, зима минає, і весна на крилах летить уже над вільним полем, бач, он ластівка летить до тебе знову, то я приніс, то я привіт приніс, пробач за щем, назавжди йду у вічність світанкову, не буду вже на ниві орачем. Я знаю, що ти молишся за мене, для молитов твоїх я є слухач. Усіх я рідних бережу, знай, нене, із неба видно. Знов прошу, не плач. Тебе ласкаво по щоці поглажу і знов собі на небо повернусь. Бо ж я поповнив там небесну стражу, а влітку, мамо, соняхом сміхнусь.
А знаєте, часто думаю, що людині потрібно для щастя. А людині для щастя багато не треба, лиш мирного, чистого неба, щоб сонце нам гріло яскраве і зникли ракетні заграви. Для щастя потрібна усмішка, додому вела, щоб доріжка, чекали там мама і тато. Я зовсім прошу небагато, весною, щоб квітли садочки, родились сини й гарні дочки, щоб діти не бачили зброї, не чули сирени страшної, не грались у війни криваві, та щоб не сиділи в підвалі і вчилися мирно у школі, не мали душевного, душевної болі. Мій Боже, прошу небагато, лиш миру для кожної хати, пошли перемогу країні, прекрасній моїй Україні. Я думаю, друзі, ми вистоїмо, хоч сили, звичайно, не рівні, і а, Україні зараз дуже важко, і ми всі допомагаємо, хто як може. І знаєте, хочу подякувати нашим волонтерам, всім волонтерам, які зараз, можна сказати, тримають нашу армію, тримають Україну. Тому що хто найперший почав допомагати нашій армії? Звичайно, це волонтери. І прошу ще раз, друзі, вас всіх допомагати, хто чим може, скільки може донатити для наших, для наших військових, які зараз стоять на передовій, які тримають наші, наші мирні дні, щоб ми могли працювати, щоб ми могли, щоб діти наші могли якось вчитися. Звичайно, від ракет не вбережешся, але все рівно ми повинні вистояти. Вірш «Кохання на війні». З окопу знов лунають звуки струн, гітара плаче про війну і горе. Затих давно в степу малий цвіркун, і з ворогом воює й синє море. У струнах тих заплуталась любов, затихнув вітер і не рве тополі. Нам небо плаче щастям знов і знов, а серце рветься від кохання й болю. Готова я летіти в буйний вир, аби лиш поруч бути із тобою. Такий жорсткий, колючий твій мундир, Ти нещодавно повернувся з бою. Спиває сонце ранішню росу, ти ж не буди кохану половинку, хай вітер чеше знов її косу, я на плечі посплю хоча б годинку. Я цей вірш присвятила своїм сусідам, які обоє на війні. Чоловік і дружина, вони ще дуже молоді люди, у них ще немає діточок, але вони е, разом пішли на війну і стоять до сих пір. І я молюся, дай Боже, щоб вони повернулися живі. Мрії воїна України. Над окопом стоїть туман. Сивий-сивий, неначе дід, і гуляють думки в бійця біля річки, де тихий брід. Мрія хлопця летить туди, де шипшина і спилий глід, де воркують ще голуби, а матуся їм кришить хліб. Там небесна в дивах блакить, на світанку бринить роса, там у полі дівча біжить, сяє руса її коса. Поки ворог ще спить і ніч, наш боєць, наш боєць відпочити ліг, сниться тепла удома піч, а не з дощок сирий нічліг. Перетерпить солдат усе, бо за спиною в нього рід, бо за спиною та земля, на якій засівав ще дід. А попереду ворог лють, після нього горить земля. Вранці наші на штурм підуть, щоби доля без сліз була. Хай збувається сон бійця. Український він син і брат, помолімося до Творця, перемоги скоріш діждать. Лист коханому. Привіт, коханий, знаю, в тебе нуль. Пишу я зараз, прочитаєш потім. І тихо так, не чути вже зозуль, холодна осінь, як ти там в болоті? Я знаю, любий, що там смерть і біль літають скаженіло понад вами. Ворожий снайпер знов наводить ціль, аби ж не встиг, проклятий він світами. Та я молюсь, мій любий, день і ніч, моє кохання за війну сильніше, в думках я поруч, чуєш, пліч о пліч, а ти дивись на ворога пильніше.
Женіть його, нехай іде навік, ти в мене сильний воїн найдорожчий. Буває тяжко, знаю, той рушник, хай буде оберегом захист отчий. Пиши, коханий, хоч би кілька слів, а поки спи, ваш наступ то серйозно, щоби навік той ворог спопелів, його війна позорище безбожне. Ой, важко проводжати наших синів на війну. Дуже важко і вірш «Ти знов ідеш, сину». Ти знов ідеш, сину, бо кличе, бо кличе країна, за друзів тих, що спалені, розп'яті, у тебе наречена батьківщина, борониш ти усіх, хто в рідній хаті. Мій рідний сину, у мене біль у серці, тебе не хочу, любий, відпускати. Та грюкнули в автівці тихо дверці, махнув, Буя, бувай, поїхав захищати. Перехрестила і благословила, і тільки ненька вірно так чекає, згадала, як уперше я сповила. Нехай ще Мати Божа захищає. Ти збережи, мій Боженьку Всевишній, мою дитину, я прошу не вперше, не хочу їсти я у сні ті вишні. Хай краще ворог попаде у верші. Ох. Знаєте, я вірю, вірю в те, що ми вистоїмо, вистоїмо до кінця. Нас небагато проти тієї лютої зграї, але ми духовно набагато сильніші. Нескорений. Цей вірш я присвятила моєму незламному синові, ну і всім, хто боронить Україну. Бач, весна, а день холодний плаче, сиву знов повісив пелену. В обгорілім дубі ворон кряче, ніби проклинає цю війну. Поле битви все тілами вкрито, Боже, ти хіба цього хотів? Скільки крові по землі пролито і своїх, і чужих отих хортів. Я лежу, не знаю, а чи мертвий, майбуть, триста. Бачиш, є дива, тільки поруч ґрунт ущерть весь стертий. Далі зеленіє он трава. Ворон подивився оком хитрим, піднімаю й руку. Я живий.
Хтось повзе, це ти, мій друже Дмитре, і лежу, не рухаюсь, без дій. Він говорить, тільки я не чую. Хтось мене ще тягне за рукав? Ні, я зовсім, зовсім не шкодую, що країну рідну захищав. Відійшла контузія проклята, за вікном щебече соловей. Буду жити, мамо, рідний брате, повернусь до друзів батарей. Поки ворог нашу землю топче, спокою не знатиму ще я. Тож вставай, кажу собі, козаче, бо ридає наша вся земля. Дорогі друзі, ще раз прошу донатити нашим хлопцям, допомагати чим можемо. Звертаюся до всіх небайдужих. І на закінчення прочитаю вірш «Буде жити народ». Буде жити народ, хоч крізь душу літають ракети, і в країну мою руйнування приніс нам сусід. Буде жити народ, хоч наш ворог справляє банкети на сльозах українців. Проте ми продовжимо рід. Зникне недруг в тумані, і більше його вже не стане, і загояться рани священній та Божій землі, з висоти і з небес на нас сонце яскраве погляне. Піде горе від нас, за туманом все зникне в імлі. Буде жити народ, хоч і лихо накрило країну, бо зруйновані страшно у ранах кривавих міста, та не знищать ніколи ту мову мою солов'їну. Буде пісня лунати, найкраща українська моя. Будем сіяти хліб на пораненім бомбами полі і ростити дітей все нових і нових поколінь. Не здолаєш ти, кате, народної волі стійкої, а втечеш із ганьбою та підеш навіки у тінь. Буде жити народ, буде жить Україна, загоїть всі рани країна, відбудують, відбудуємо села, зруйновані мирні міста. Перед ворогом підлим ми не впадемо на коліна, на колінах попросимо миру у Бога Христа. Дорогі друзі, вітаю вас з новим днем, який подарували нам наші воїни і Всевишній. Обіймаю всіх вас і бажаю всім нам миру і перемоги.